Все більше поширюється відеооглядів на серіал «Слово пацана». Українці діляться враженнями від перегляду, забуваючи, що відбувається в нашій країні. Думки багатьох людей розділились. На жаль, хтось вважає нормальним переглядати подібний контент. «Слово пацана» – російський пропагандистський серіал серед загальної бідності, зрозумілі правила життя. Підтримка і «Слово пацана», яке сильніше за клятву. Серіал насичений пропагандою і спрямований на романтизацію криміналу, навіювання місцевим пацанам любов до родини та заклики їх до боротьби за пацанів, за наших, які потім поповнять лави військових. Багато хто висловив свою думку проти перегляду подібного, нагадуючи про реалії, які відбуваються тут. Адже після розповіді українського військового, якого 108 днів мучили в полоні, вбиваючи день за днем, стає все менше розуміння до людей, які споживають російський контент.